Друзі, вітаю! Мене звати Віктор, ви на моєму каналі, і ми вже біля водички. Сьогодні будемо ловити на одній з заток Десни в Київській області. Я тут ще не був цієї осені, але в минулому, позаминулому роках тут досить непогано прокльовував саме окунець на мікроджигові приманки. І тому хоча б раз за сезон маю традицію разочок тут побувати. Шкода, що сьогодні сам, ну вже як вийшло, але рибку половити хочеться, бо вже досить давно не виходило гарно відловитися. Що з цього вийде, ви, звісно, побачите в цьому відео. А ми перейдемо до наших комплектів. Комплект в мене досить сьогодні нестандартний, як для мікрухи. Finezza UX 832 до 15 грамів. З нею в парі Ultegra 2500 і 0,4 Bornrush 0,4 по Японії, якщо що. Бо сьогодні все ж таки мікруха буде основою, але ні разу я тут не ловив на лайт, саме на ваги від 5 грамів. І я вважаю, що треба перевірити місця, адже глибина в принципі є, є різні дистанції і більш крупний окунець, який, звісно, буде в мене сьогодні в пріоритеті, має клювати трохи поодаль. Ну, це все, звісно, не 100%, але ми перевіримо. Приманочка, з якої я почну, яка просто чудово працювала в мене в минулих роках тут, це Polaris 1.8 від Crazy Fish на 2 грамчиках. І колір в мене пошуковий — це тільки лох. Найкращий пошуковий колір, особливо в цьому місці, де він вже в мене перевірений. Видно, що в порівнянні з попередніми роками дещо водичка тут піднялась. Але, в принципі, я думаю, на окунця це сильно не вплинуло.
GoPro, знімай відео. О, перше клювання було. Рибка мілка була, але з другого закиду фактично, ну, проклюнула. Мілкий окунець, походу. GoPro, знімай відео. Так, почин є. Ой, дуже вяло. Такий окунчик. Ну, мілкого видно багато. GoPro, знімай відео. О, вагу поміняв на 5 грамчиків. Але окунь все одно в ногах клюнув. Отакий. Десь такий, як той самий. Що сказати, рибка досить пасивна, але прокльовує. Зараз буду підбирати, може, щось з приманкою, з місцями, і я думаю, десь ми натрапимо на гарну зграйку і, можливо, на більш крупних окунчиків. GoPro, знімай відео. Ну, це вже було з гарним ударчиком. Змінив я приманочку на танту. І отакий мілкий окунчик. Зате прям вглиб заковтнув. Гарно його спокусила ця приманочка.
Оскільки на цій риболовлі головним моїм суперником стала не пасивна риба, а саме вітер, зараз я, в принципі, спробую вам розповісти, як ловити окуня саме в вітряну погоду. Коли ви прийшли, там, припустимо, очікували одного, як в мене сьогодні, а вітер зовсім інший. Вітер незручний, вітер боковий. Робимо закид. Все так само, 2 грами 1, як ви запланували, з мікроджигом. З важкими приманками вітер майже нічого не змінюється. Лише, можливо, дальність закиду. Після того, як ми зробили закид, як ми часто робимо паличку нашу, підіймаємо отак вгору і починаємо наші проводки робити. Все. Нам зараз це не знадобиться, бо ми не зможемо нічого контролювати толком. Особливо, якщо вітер дійсно сильний. Опускаємо паличку отак горизонтально. І робимо кілька підривів. Хоп-хоп. Також можна робити підривчики без оберту катушки. Просто паличкою. Хоп, хоп. І саме на ось такі проводочки окунь дуже часто клює не гірше, а іноді навіть краще, ніж на вертикальну подачу. Тому вітру не треба боятися, а треба до нього пристосовуватись. Адже рибка наша нікуди не дівається, нікуди не тікає від цього вітру. Вона все так само стоїть в наших місцях, де вона клювала нам до цього. Головна помилка в цьому випадку – це брати і ставити більш великі ваги. Звісно, ними також треба обловлювати дальнячки, але лякатися і повністю відмовлятися від мікроджигових вантажків, приманок при сильному вітрі – це не потрібно нам таке.
Тому ось так. Звісно, це не стосується ситуації, коли там буревій 50 км на годину, там, ну, мало що вам допоможе. Можна тільки снасті свої зламати. Сподіваюсь, вам ця інформація якось допоможе. А ми продовжуємо шукати окунців. Переміщаємось на іншу сторону водойми. Тут в минулому році прокльовували більш крупні окунці. Коротше, багранув якусь рибу голку. Така вона довга. Причому забагрив її офсетним гачком. Вперше таке мені попадається. Ну, я її, звісно, назад відпущу. Бо підбагрив я її за самий кінчик хвоста. Але це щось дивне. Якщо хтось знає, підкажіть мені, як ця риба називається. GoPro, знімай відео. Дуже довго. Дуже довго я ходив без рибки. І ось нарешті є результат. <clears throat> Нічого собі. Підсів так підсів. Я думав, це зачеп. Ось такий. Грам з 50. Але дякую, що клюнув. GoPro, знімай відео.
Да ладно. А я думаю, що це таке покльовує? Поставив 1 грам такого напіввідгризеного черв'ячка і клюнув краснопчик. Ну, припустимо. Можливо, він там в зграйці стоїть. Ох, клас. Трохи кровить. Можливо, треба відпустити. Плотва это капець. Чого вона така голодна зараз? О, проснимай відео. О, клас. Тільки закинув на викиді такий грамів 70. От, напевно. Хоча менше, менше. Ну, десь такий. Гарненький. Отут він стоїть. Було також тут клювання. Тут була зграйка малька. Зараз спробуємо ще тут щось зловити. Бо часу взагалі майже не лишилось.
Так, сюди, сюди. І... GoPro, снимай відео. Ух ти що. Я в шоці. На 1 грам на силікон десь з дюйм. Така класна червонопірочка клює. Я вже думав весни чекати, коли вона розклюється. О! І такі клювання злі. Так ще й на виважуванні не гірше окуня. Супер. GoPro, знімай відео. Ой. От приїхав я, думав, половлю там окунців, лопатосьйончиків трофейних. А все в мене закінчується однаково. Беру на наджиг і ловляться отакі от матросики. GoPro, знімай відео. Отакий окунчик. Все з цієї ж точки. І на whitebait від Crazy Fish. На самій пасивній проводці, ну, як по книжечці клює. Але от розмір геть не чудовий. Що ж, з пійманою рибкою я пропоную завершувати сьогоднішню риболовну сесію. Вже кілька різних по якості в мене було осінніх риболовель, риболовель пізньою осінню, в листопаді. І якось я доходжу до висновку, що рибка вже клює гірше. Окунь набагато краще клював в вересні та в жовтні. Щучка взагалі поки не розклювалася, а окунь щось починає затихати.
Напевне, це пов'язане з його фізіологічними процесами, які ближче до зими уповільнюються, рибка притискається до дна, і щоб його ловити, треба вже дуже старатися, витримувати дуже довгі паузи на проводках, і навіть спінінгова риболовля перетворюється в зимову. Щодо сьогоднішньої риболовлі, хотів би зробити такий собі аналіз. З негативного помилки мої. Це, звісно, сподівання в те, що минулорічні теми, на які я ловив, минулорічні точки будуть приносити такий же чудовий результат. Це все виявилося маячнею, і риба клювала в геть інших місцях. Приманки, в принципі, працювали, але було й щось нове, наприклад, той самий наноджиг. Тому треба було мені більше всього змінювати і переміщатися. З негативного ще, звісно, погода підставила, вітер дуже сильний. Я б взяв геть іншу снасть, якби я це знав. Але це не помилка, це просто негативне. З позитивного, це я в чергове довів, що Finezza UX просто шикарно працює з 1 грамом. Спінінг просто ідеальний навіть нижче свого тесту. Звісно, за умови стандартного вітру. А також успіхом своїм я вважаю те, що я знайшов вихід з вітряної цієї ситуації. Спінінг зовсім не під це, але правильний нахил вудлища, правильна проводка і дотримання всіх цих своїх тем, не відходу від них там до 5 грамів, а 1-2 грамчика далі працював, і це все принесло все ж таки свій результат. Лайтові теми від 5 грамів не працювали, я не побачив результату кращого, ніж на 1-2 грами на дальнячку. Прокидував я це все, але ні. Тому на цьому я буду з вами прощатися. Бажаю вам здоров'я та частіше ходити на риболовлю. Bye-bye.